Визначений інтеграл та його властивості. Формула Ньютона-Лейбніца. Визначеним інтегралом від неперервної на проміжку від а до b функції f маленьке від x з нижньою межею а і верхньою межею b називають різницею f велике від b мінус f велике від a, де f від x одна з первинних для функції f маленьке від x. Позначають визначений інтеграл наступним чином. Інтеграл, до нього додається проміжок а, b, знизу пишуть нижню межу, зверху пишуть верхню межу. Ну а далі все, як ми звикли. F від x dx. Формулою Ньютона-Лейбніца називають запис інтеграл від а до b функції f від x dx, який дорівнює первісна в точці b мінус первісна в точці А. Повний запис виглядає ось так. Тобто пишеться інтеграл від а до b функції f від x dx дорівнює. Знаходимо первісну для функції x на проміжку від а до b. Бачите? Ми знаходимо спочатку первісну для цієї функції, вказуємо, на якому проміжку, а потім уже знаходимо значення даних первісних у точці. Для обчислення визначеного інтегралу необхідно знайти первісну від підінтегральної функції, тобто того, що знаходиться під інтегралом. Інтеграл, де немає функції, просто інтеграл від а до b, це є різниця двох чисел b мінус а, верхня межа відняти нижню. Визначений інтеграл з однаковими межами інтегрування дорівнює нулю. Тобто, якщо у вас є інтеграл від а до а функції f від x dx дорівнює нулю. Від переставлення меж інтегрування інтеграл змінює знак на протилежний. Звертаю вашу увагу, якщо у вас є інтервал від b до а f від x dx, можна інколи інтеграл змінювати на протилежний. Не від b до а, а від а до b. Але перед цим обов'язково пишете знак мінус. Якщо функція f маленьке від x інтегрована на максимальному з відрізків від а до b, і в нас є відрізок А С і С Б, то тоді справедлива рівність. Я цей інтеграл від А до Б можу розбити на два інтеграли від А до С і від С до Б. Сталий множник С можна винести за знак визначеного інтегралу. Ось якщо у вас є інтеграл, визначений на проміжку від А до Б, С є сталим множником від fx dx, то тоді цей множник С, константа, да, можна винести за знак інтегралу, не враховувати його при інтегруванні функції. Визначений інтеграл від суми інтегрованих функцій дорівнює сумі визначених інтегралів від цих функцій. Якщо у вас є інтеграл суми двох функцій, кожна функція f від x, друга функція g від x, тоді беремо інтеграл по x, Буде, від, якщо у нас проміжок від А до Б, то можна знайти окремо інтеграл для функції f від x на проміжку від А до Б, проміжок той самий. І окремо інтеграл від функції g від x на проміжку від А до Б. Проміжок залишається. І потім уже додавати. Якщо всюди на відрізку А Б маємо, що f від x більше або дорівнює нулю, причому А менше b, то тоді можна розв'язувати нерівність, що визначений інтеграл від А до Б функції f від x dx теж більше або дорівнює нулю.